Треш. Що вони робили з моєю посилкою з України? Просто подивіться на це. Ой. Єбать. Це просто жесть. Вони її насилували. Ах, кайф. шість кілограмів. Я сподіваюсь, там хоча б щось живе. Чесно, це вообще, конечно. Ну що, guys, дійшла моя посилка з України в Корею. І як це прокоментувати, я не знаю. Цей visual, знаєте, ну впечатляє. Давайте перевіримо, що всередині, подивимося, що я замовила з України і що мені батьки поклали. І не тільки батьки. Треба сказати, що ця посилка припала на корейський новий рік. Тобто тиждень нічого не працювало. І, звичайно, митниця та пошта теж не працювала. Йшло воно достатньо довго, більше місяця, я думаю. Дуже страшно побачити, що там якийсь трендець. Це все просто максимально скотч. О боже. Ось так це виглядає. Угу. Вона ще, до, до речі, волога всередині трішки. Перше, що я бачу, це грінки. Грінки з часником. Далі дуже пошкоджені Рошен Jelly Cookies. Ну, вони прям дуже пом'яті. Ну, звичайно, наші сімки Сан Санич. Я попросила маму одну вислати, бо у мене пройшла залежність від сімок, але а, батько часто привозить сімочки з Китаю, а вони йдуть, знаєте, з якимись наче приправами, тобто немає такого звичайного смаку сімочок. Мене це бісить, бо мені вони не подобаються, я їх не їм, бо вони просто пахнуть китайцями. А це наші звичайні сімочки, хай порівняють. До речі, лайкайте, зберігайте, підписуйтесь, бо в наступних відео я буду давати все це куштувати своєму хлопцю. І, в принципі, я сама вже давно цього не їла. Вафельки Рошен. Ну, я, до речі, це не замовляла. Я думаю, це мені мама поклала. Це я теж не замовляла. Знову грінки. <laughs> Oh, yes! Я думаю, що я буду їсти пил а, з помідором. Томат пікантний, извините. Хотілося просто, щоб вони теж спробували якийсь незвичайний смак. Ой, коробка дуже волога тут зі сторони. Так, Рошен і ям, Ямі Гамі. Да. Чому воно пахне сцяками? Ось ця коробка. Таке уявлення, що на неї хтось реально насцяв. Звичайно, я взяла спробувати ось такі приправи. Спагетті, фетучині та рису, ароматна курочка, апеті... апетитні крильця і до м'яса. Ось так мені, мабуть, сподобався цей ектор, взяла саме його приправки. Далі, я, звісно, стільки не просила, але мама мені поклала аж п'ять тампонів Котекс, бо вони мої улюблені, компактні, довго тримають. Коротше, дівчата, я не знаю, як ви, але тут тампони трішки інші, і хоч я і знайшла свої ідеальні, але... Але Ямі Гамі Рошен бананові.